Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua. Юа. Розпаковка. З вас, підписка та лайк, а з мене гарні знахідки. Сподіваюся, повірте, я їх чекаю не менше, ніж ви. 10 посилок, 10 пакунків. Е, є отака штука. Вона, до речі, вогка. Вони в мене вже лежать дуже давно, і, можливо, це намочилося в мене. А можливо і ні. Не знаю. А, пропоную відкрити і розпочати. Піжди. Прямо так відкривається. Що у нас тут? Так, а, Step up to Quality, Premium Lighter A Star Lighter USA. Окей, шо за StarLighter? Така коробка, фига себе. Коробка такая, тут такая. Так. Зажигалка. Тут ще якась штука є, інструкція якась. А, як, як заправляти, ніфіга себе. Прикольно. Коробочка, до речі, металева. Ніфіга себе. Ми то знаходили з вами зажигалки, але. О. Ну, тоже. Те ж саме, дивіться, черкало працює. Блять, як воно черкати можна? Воно ж больно. Черкало працює, але не заправлена. І, наскільки я поняв, це витягується. О, да. а, а! Дивіться. Тут вата якась іде. Болтик викручується, там на інструкції нарисовано. І заправляється. І тут уже, а я дивлюсь, типу, написано стар, а на ній немає ніяких старів. <рес> написано тут уже стар, він proof профлайчур. Ну, коротше, вся оця а, фігня. Ого, і тут що ще написано. Present star of lighter". Так. Ну, коротше, і з з і тої сторони щось написано. А, і тої, той з той воно витягується, воно а, вставляється. Воно клацає, воно відкривається, воно черкається, просто треба заправляти. Окей, Погуглимо, скільки така може коштувати. Я сподіваюся, що це коштує, ну прям нормально так. Отак треба. Тут ціни у нас. Так, запальничка. Бензинова. Стар 7000D блок. Щось там. Коротше, пойми далі. Що. Ну, коротше, ціни вроді нема. Окей. Так, сюди. Ну, це нам явно не треба. Так, отака запальничка. Подивимось, скільки вона може коштувати. Поняття маю, Але обов'язково знайду. Так, ні, давайте жовтий пакет. У нас жовтих пакетів багато. Дуже багато, потрібно нам щось робити. Тут вже бачу ножа. І начебто ми такого ножа вже знаходили буквально декілька днів тому. Такий дерев'яний ніж, бамбукова ручка. Ну, ніж не дерев'яний, ніж металевий, а ручка бамбукова. Звичайний ніж, складний розкладний. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Більш детально ви огляд можете побачити його в телеграмові або в ви попередньому випуску, якщо ви всі підряд дивитеся. Тому що ну, ми його знаходили вже. Так. Хе -хе -хе. Я ж кажу, ми його вже знаходили. Розумієте? Ми його вже знаходили. Понімаєте? Десь десь є. Ні, то не той. У <ріху> мене тут просто все воно тут лежить. Ну, коротше, два ножа скрестили шаблю. Так, окей. Те ж саме ситуація, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, ну. Давай тут <ріху> те ж саме. Так. Ні, не, не те ж. Ну як, не те ж? Теж, але не теж. Прикол? В прошлой розпаковке. Ну, вони трішки відрізняються. І по лезах, і по кольору. цей прям по буде, цей полегше. Але сама суть. Ну, типа ж, бабочка, бабочка, офігеть. Буквально, ну, в прошлайка розпаковка, ось воно лежить. Я одним днем все пишу. У -у -у -у. Хоп! Все, все на місці. Все чітко, все это. Оп, вопрос закрив, закрив, пішов. Подивимось, скільки це коштує. І йдемо далі. Ладно, відкриємо щось інше. Ну я не думаю, що там буде щось хороше. Сорі, звісно, але мене закрадають сумніви. Так, що... Блять, щось напакували, намотали, там ще й бумага. Всередині. Бумага всередині. Що є тут таке? Це щось для собак, походу, видно, лапи їм чистити чи щось таке. Не працює. Ну, скоріш за все, щось типу поняла Чистити лапи собакам. Така штука. Окей, подивимося, скільки це буде коштувати. Так. У нас три. Ну ладно, дивіться, у нас залишилося п'ять посилок, Три жовтих і дві таких. таких. Окей, давайте відкриємо цю байду. Що тут? Так. Energy Pro райдер плюс кофеїн. Плюс кофеїн. Ну, окей. Так, а ну тут щось прям аля-улю. Ви погляньте. Вони в якому стані? Це якісь, коротше, таблетки. Тут... Коробка поржавіла Ой, воно вутке ще все. Ще й розлетіло, ще, блять, і прибирають. Коротше, вони отакі. Є нормальні, звісно. А є Є прямо такі. Поняли? Так, ладно, це я собираю. Це, я це йде 100% в смітник. Хіба коробочку оставить тут щось. А так. 42 штуки должно бути було. Ну, ну, коротше, це смітник, це не зараховується, це мінус 100%. Ой, йдемо далі. Не так. люблю такі маленькі пакунки, я вічно боюсь, що я пошкоджу щось, що там буде внутрі, бо немає де розігнатися і де різнути нормально. Так, ну в даному випадку я б нічого не пошкодив. Знову ніж, це вже другий чи третій, да, у нас такий. Точно такі самий. Друзі, кому потрібно, пишіть ножів дуже багато, як ви бачите. А, деяких навіть по два-три по штуки однакових є. Так, давайте далі. Я коснувся Ну за що? Як це показати, щоб нас не заблокували? Я покажу отак, от повністю. Щоб ви просто... Блять, воно ще щось там привикло чи застряло. Як тебе достати? Короче. Коротше. Отак я вам покажу, щоб не було понятно. Ну, що, ти, не поймаєш, що це правильно? Правильно. Блять, воно все в волосах. Є пана мать. Воно все в волосах. Фу, блядь. Ну фу. Ну блин. Тюпаю мать. Я вам отвечаю, цей баул просто весь в пісюнах. Це жесть якась. Ну, скільки ми з вами знайшли вже. Ну, ми дуже багато знайшли. Такого ще ні разу не було, серйозно. Це просто якась діч. Просто пісюмкова розпаковка. І знову мінус. Два мінуси за одну розпаковку. Перший раз таке, якщо я не помиляюся. За весь час, щоб от два таких мінус, що я прям викидаю, це перший раз. Жесть. Так. Угу. Якийсь шампунь. Так. Гель для укладки волосся. Нажене шампунь. Далі, речі, пломби нема. Ну пахне непогано. Пахне непогано. Але, блядь, що мені укладати? Сорі, звісно, але жінка в мене таким точно користуватись не буде в неї там, блядь, Порошок ой, порошок. Шампунь стоїть більше, чим, <правж> чим я витрачаю на всі свої моющі за весь вот. Коротше, окей, така штука. Може, хто займається укладкою волосся, пишіть. Так, и остання. Я надеюсь, что это не будет что-то же самое, потому что вот так оно должно выглядеть. Оспаковываем. На стример. Трохи тайво. Трохи с волосами. У нас сегодня все с волосами. Равента номат. Опта. Якась равента номад. З Волосіками. Пішов мити руки. Пісони. Бритви, які ми бриють пісуни. І все інше. Чудова розпаковка. Чудовий фінал. <пиш> Пишіть коментарі. любки поспілкуюся. Буду радий вашій підтримці. Буду радий. Якщо порекомендуєте комусь. А в мене на цьому все. Всім дякую, до зустрічі.